Вітаю! Сьогодні зранку я отримала божевільно святий коментар про те, що я сама відреклась від Бога, тобто, я так розумію, від церкви, і тягну за собою інших, і служити ми будемо в житті або Богу, або сатані. Третього не дано. Ну, служити Богу людина мала на увазі ходити в церкву, бути в релігії. Такі святі в лапках одразу ідуть в блок і залишаються там у своєму повному невігластві. І не тягніть за собою інших, відповідаю вам вашими словами. Головна теза вашого вірування – те, що Ісус є любов у найвищих проявах, жертвена, таке інше. Скажіть, будь ласка, як це? Ви хоч раз, хоч хтось відчував оцю Ісусову Божу велику любов по опису? В душі, от ви роками ходите, десятиліттями, пишаєтеся цими роками, пишаєтеся, що ви належите до церкви, називаєтесь віруючими. Я теж в цій шкурі була, я це все знаю. От ви хоч раз відчували дійсно цю любов, ви живете нею. От поділіться, напишіть краще отакий досвід, а не всякий бред мені в коментарях. Та жоден з вас не відчував і на граму справжньої цієї любові. Слово «тягти», воно передбачає насилля когось над кимось, поводиря, господаря там якогось, який тягне невільника, е, слабкого, малорозвиненого, малознаючого, е, кудись за собою тягти. Так? Ну прямо все як у вас. Ви судите по самих собі. Це мислення в рамках релігії. І взагалі, хто з вами, хто в хрещенні, хто ходить в церкву, ті молодці, ті з Богом. А по чому ви судите, що вони з Богом і ви з Богом? Просто тому, що ви хрещені і кудись там ходите? А хто поза релігією, то ті нечисть, заблудші вівці, там, не знаю. По чому теж ви судите? Просто по тому, що людина вирішила залишити церкву, хрещення і жити вільно? Ну, знаєте, <laughs> це як треба не знати і не любити самих себе, щоб дозволяти комусь іншому вести себе по життю і пальцем вказувати, що отут є Бог, а отут немає. І що е, от вас ведуть залякуванням, і ви це самі дозволяєте, і ви не розбираєтесь, ви не перевіряєте жодну тезу у житті. Ви, навіть якщо є е, якісь сумніви, якийсь привід, ви не досліджуєте його, у вас нема на це сміливості, у вас духу не вистачає бути проти того, що є явно суперечливим до людської природи і до Бога взагалі.
І дивіться, ви знову не сприймаєте таких речей, що релігію, релігійну літературу, Біблію – це люди писали. Люди, яких ви не знаєте, і не знаєте їхніх справжніх цілей, для чого вони її писали і створювали релігію. Ви ж не були свідками ні Ісуса, ні тих всіх подій. Ви не бачили своїми очима того всього. Ви вірите на слово. І служити Богу – це не значить вступати в релігію. Це крок такий від незнання законів космічних, кармічних, всесвітніх законів, як живе Всесвіт, правил цих всіх, як воно функціонує. Та елементарно, ви не знаєте причинно-наслідкових речей, про що тут мовити. Ви ігноруєте, ви не хочете чути, бачити, заперечуєте от прямий їх прояв. Ви приписуєте це, ставите це в релігійні рамки і думаєте, що так воно і є. А не бути в церкві – це не значить, що ви заключили з кимсь контракт, із сатаною чи з ким тощо. Ви так кажете, пишете, від невігластва. Якого? Від незнання, від страху, від оцього рамку, рамок оцих, які давно тиснуть вам, але ви не можете знайти сміливості розірвати їх, навіть зізнатися собі наодинці в цьому, от що я не згоден, от що ну, ну тисне мені це, отут от не так. Ну я ж була у вашій шкурі, я точно такий шлях пройшла, я це все знаю. І хто вам винен, що ви такі от? Хто вам винен, що ви так живете, що ви боїтеся в рамках оцих? Я винна. Мій досвід винний, чи такі, як я, винні, хто, інші люди, всі, хто завгодно, так, тільки не ви самі. А служити сатані, там, наприклад, сутностям якимсь низьким, то це треба робити, вибачте, спеціальний ритуал. Ви робите запит до цієї сутності і там згоду отримуєте, і далі вже, ну, якісь послідуючі дії відповідні, які означають служіння. Тобто це укладається певний контракт. Отак от як ви пішли в релігію, похрестилися, уклали цей контракт, обов'язки на себе взяли, там, то ну, так само і служити сатані теж треба якийсь ритуал, якесь похрещення. Та далеко ходити не треба. В некроритуалі ви вже всі похрещені, посвячені. А вихід із релігії, із церкви, це, знаєте що? Це зняття оцих пут, які під'єднували вашу енергію, вашу свідомість до егрегору, який має на меті просто вами користуватися, вашою родовою енергією, і тримати вас в духовному рабстві, вашу свідомість. Коли ви розхрещуєтеся, ви повертаєтеся до первинного егрегору, який дав вам життя. Це егрегор роду. У мене є відео, там порівняльна таблиця про егрегор роду і егрегор хрещення. І як і має бути. Тобто ви маєте бути в егрегорі роду, з якого ви прийшли.
Далі вже людина сама обирає там розвиватися, там якось залишитись на цьому. Вже ніхто не може вказувати. І взагалі дорослу, розумну, розвинену, зрілу людину, в якої прокачана четверта чакра, наше серце, шоста чакра, наше третє око, в кінці кінців коронна наша чакра, оця зв'язок із Богом, то вас неможливо тягти за собою, кудись там щось вести. І взагалі обманювати вас буде неможливо. Сподіваюсь, я пояснила. Дякую за увагу.